Куди мій снаряд дівся тільки що? Я все розумію, ну куди мій мать його снаряд дівся? Це не я. Ось о. Чого? Це що таке? Це що таке? <laughs> Сюда його! Ай, хорош! Охренеть! Я в шокі просто. Ну ти подиви, ну це ж по корпусу ось пройшло, ну подиви. Ну по корпусу вже сьочки пройшло. Віу! Ха! Дивись, це ж бачите, це ж мій ось постріл, бачите? Ось о. Віу! І що? Балалайку тобі, просто балалайку.